Мабуть, Володимир запитує, чи можна в Албанії влаштуватися на роботу, щоб вих- вистачало на житло. Володимир, дивіться, дуже багато коментарів, дуже багато українців пишуть неправдиву інформацію. Вони не знають і пишуть про те, що в Албанії немає роботи, про те, що в Албанії погано люди заробляють. Володимир, тут нормально люди заробляють, в Албанії є робота, тут прекрасно люди живуть. Е, давайте порівняємо з Україною. В Албанії мінімальна заробітна плата з січня е, наступного року буде п'ятсот євро. Зараз вона там чотириста вісімдесят, щось таке. Скільки мінімальна заробітна плата в Україні? Ну, набагато менше. Хто працює на мінімальну заробітну плату? Люди, які працюють на якихось державних посадах, наприклад, там поштар отримує мінімальну заробітну плату, е, люди, які прибиранням займаються, да, там замітають двори і так далі. Всі албанці інші, вони заробляють від тисячі і більше євро на місяць. Якщо албанець заробляє півтори тисячі євро на місяць, він вважає, що це в нього погана заробітна плата. Якщо ми беремо, порівнюємо, да, заробітну плату з орендою житла, ви можете спокійно тут зняти, орендувати за чотириста євро собі хорошу, прям класну квартиру. Для того, щоб вам проживати тут з сім'єю, вам потрібно на їжу приблизно, не знаю, триста-п'ятсот євро. Всі останні кошти, які у вас залишилися, ви собі спокійно відкладаєте.